Вітаю вас на уроці з математики, і сьогодні ми розглянемо з вами тему знаходження числа за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на цей дріб. Давайте розглянемо одразу на прикладі. Задача номер 1. Настя прочитала 120 сторінок, і це становить 3/5 усієї книжки. Скільки сторінок у книжці? Тобто ми маємо з вами представити зараз графічно, що ось нехай ця частинка – це та частинка, яку прочитала Настя, і вона складає 3/5. І це дорівнює 120 сторінок. Скільки сторінок всього нам потрібно знайти? Таким чином, за нашим правилом, щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення, тобто 120, поділити на цей дріб, на 3/5. І згадуємо попередню тему. Для того, щоб поділити дріб, ми маємо перше значення записати так, як є. Друге значення, по-перше, змінити знак ділення на множення, і друге значення записати взаємно обернене число, тобто 5 третіх. Дорівнює. Скорочуємо 120 і 3 на трійочку. 3 на 3 буде 1, 120 поділити на 3 буде 40, і в нас виходить 40 помножити на 5. І це дорівнює 200. Тобто 200 сторінок всього в книзі. Те, що й потрібно нам було знайти. Продовжуємо. Задача номер 2. За першу годину велосипедистка проїхала 16,8 кілометрів, що становить 3/5 відстані від села до міста. Яка відстань від села до міста? Це нам потрібно знайти. Так, тут ми можемо представити за допомогою прямої. Це вся відстань від села до міста. Але ми знаємо, що велосипедистка подолала 3/5. Нехай це буде ось така частинка 3/5, і це складає 16,8 кілометри. Тобто тільки ось ця частина. А нам потрібно знайти всю частинку, да? Яка відстань від села до міста. Знову ж таки, користуємося правилом. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на цей дріб. 16,8 ми маємо поділити на 3/5. Але зараз ми з вами працюємо саме з звичайними дробами або з мішаними числами. Таким чином представляємо 16,8 у вигляді мішаного числа. Далі ми маємо представити його у вигляді неправильного дробу. 16 помножити на 10 – 160 і плюс 8 – 168 десятих поділити на 3 п'ятих. Ну і тепер можемо скористатися правилом ділення, тобто 168 десятих помножити на 5 третіх. Скорочуємо. 168 також ділиться на 3, бо якщо сума чисел даного числа складає значення, яке буде ділитися на 3, а в нас 15, тобто 1 плюс 8 – 9 і плюс 6 – 15 ділиться на 3, то і відповідно 168 також ділиться на 3. Прораховуємо в стовпчик. 16 3 вміщується 5 разів, в 18 3 вміщується 6 разів і виходить 56. 56 в нас вийшло других. Скорочуємо на двійочку і отримуємо 28 перших або одразу 28. І це відповідь нашої задачі. 28 кілометрів відстань від села до міста. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступних уроках.